Алею пам'яті Героїв України, на якій розташуються конструкції з портретами полеглих військовослужбовців, відкриють у селищі Линовиця на Прилуччині. Адже вшанування пам'яті захисників – то наш святий обов'язок.
Наша громада спільно з жителями селища, з депутатами намагаємося всіляко підтримувати наші Збройні сили. І тим, кому випала така доля загинути героїчно, ми їх намагаємося вшановувати. Дошки відкриваємо на навчальних закладах. На сьогоднішній день їх у нас 3. Ставимо банери біля школи, біля ліцею в Линовиці. Ну, а також, як і у всіх інших громадах, де відведено місце і зроблено алеї слави з банерами, з фотографіями загибших наших захисників вітчизни.
Алея героїв, яка буде уособлювати собі тих полеглих хлопців, які віддали своє життя за те, щоб ми могли мати українську мову, українську церкву, український прапор на наших державних установах. За те, щоб ми могли жити вільно, а не як раби.
На банерах розмістять світлини та інформацію про бійців з громади, які загинули під час російсько-української війни. Ідея з будівництва алеї пам'яті з'явилася восени минулого року. Тоді проєкт готувала керуюча справами виконкому Наталія Олійник. Потім була створена ініціативна робоча група. До її складу увійшли настоятель Линовицького свято-Успенського храму отець Антоній, місцеві підприємці, інвестори та представники малого бізнесу. На виготовлення і встановлення конструкцій, а також облаштування території поблизу не буде витрачено жодної бюджетної копійки. На все збирають люди своїми силами. Віталій Нестерко висловлює щиру вдячність усім причетним, зокрема ТОВ «Цукровик», ТОВ «Галс Агро», Линовицькому цукрокомбінату «Красний» та ТОВ «Ремдорбуд» в особі Антона Козенка.
Виходячи з ініціативи мешканців селища, настоятеля храму отця Антонія, місцевих бізнесменів, орендарів, фермерів. Хочу сказати, що і народний депутат Борис Приходько залучився до цієї справи, також виділяє кошти на будівництво. Житель колишній селища Линовиці, зараз перший віце-президент торгово-промислової палати Михайло Непран, також залучився до цієї діяльності.
Ну і місцеві жителі, фермери. На сайті опубліковано будуть їхні імена, хто в силу своїх різних можливостей сприяє цьому будівництву.
Перші кроки по закладенню алеї пам'яті вже зроблено. Дуже символічно вона розташується у самому серці Линовиці поруч зі Свято-Успенським храмом.
Вирішили зробити її таку обширну, щоб тут були і лавочки для відпочинку, щоб сюди приходили і діти, і молоді люди, які гуляють, і заходи, приурочені до різних святкових подій, ми будемо проводити також тут. Робота клопітка і велика.
Для того, щоб люди, які будуть проходити повз, бачили, хто віддав за них своє життя і хто, завдяки кому вони сьогодні можуть ходити по вільній, незалежній Україні.
Якщо усе піде за планом, то завершення будівництва алеї героїв завершать до 1 жовтня, Дня захисника України.
Відсів, гравій селищна рада закупляла на ремонт доріг, а також і для будівництва алеї. І всі інші. Всім висловлюю подяку і закликаю долучитися до цієї благородної справи, тому що це лише початок і коштів ще багато потрібно, щоб його завершити. А плануємо завершити до 1 жовтня, до Дня захисника вітчизни. Надіємося, час ще є, будемо працювати.